Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на ювілейну виставку відомого вінницького художника Довбощука Олега. Ми будемо милуватися його роботами та перекладати назви його робіт з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Charred Planet, обвуглена планета, Time like water, час як вода, Immersion in space, занурення у просторі, Midday, полудень, City after rain, місто після дощу, Crying evening, плакучий вечір, Carolers, колядники, Sunny Bunnies, сонячні зайчики, Music by Ravel, музика Равеля, Apple Trees in Bloom, яблуні в цвіту, Fresh Wind, свіжий вітер, Requiem, Реквієм, In the Rhythm of Autumn, в ритмі осені, Music by Edvard Grieg, музика Едварда Гріга, Snowy Town, засніжене містечко, Косак Мамай, Козак Мамай, Twilight Shimmer, мерехтіння сутінок. Наша виставка підійшла до кінця. Сподіваюся, що картини здалися вам цікавими та яскравими. Ну і зараз фото самого художника Олега Довбощука на фоні своїх картин. До нових зустрічей! See you soon!